Всім привіт! Розпалив буржуєчку. Будемо коптити м'яско. Вже заклали. М'ясо то я раніше коптив. Получалось хорошо. А попробували закоптити ще й скумбрію. Опытный образець на Новий год буде. Оце так. А що буде в кінці, я покажу. Це така бочка. Тут отвір вирізаний, тут труба ця, вона буде отак ось удіватися. І вже тут коптиться, зверху накриється. І коптим. У мене це, скажімо, вона не перша коптілочка така. То оцією трубою можна регулювати гаряче копчення, холодне копчення. Чим довше, тим довше коптиться. Коротка, може навіть і згоріти. Ну, я такий, як скажем, підібрав уже ж длину трубу, длины на труби, що воно ж і не горить, і не дуже холодним і коптиться. Оце так. Закладаю так дрова. І отак воно в мене горить. Будемо казати, півдня чи там і більше, зараз накриє вершок. І буде воно коптитися. Ніхто там ні туше його, нічого. То дров накидав і пішов там. Замітив, через скільки воно перегоря. Отакий вид. Одну накидку я вбрав, щоб дужча тяга була. Там воно так жервіє. Вогню, щоб такого нема. Сильного дуже. Оце така коптілочка, бачите, димить. Нічого ніде не погоріло, накрито. Одне я вбрав. Ножик. То будемо зараз провіряти, як воно скоптилося. Як витягувати, в мене отак труба знімається з буржуйки. Відкриваємо.
Коптілочку. Обов'язково треба накривати якоюсь тканиною. Ну, у мене це марля дуже хороша, плотна вона. Це другий заход уже в мене. Ось таке виходить воно на колір. Бо перший закладка, скажімо, була, то бачите, все воно дебеле. Ножом воно проштрикуватиметься зараз буде. Значить, воно готове. Однією рукою то невдобно, але зараз покажемо. Тут прожарка мю, чи як там кажуть, ну, то воно вже готове. Зараз будемо убирати. Обов'язково треба м'ясо накривати. І знизу, і зверху. Через те, що, бачите, яка в мене марля густа. Можна тканину любою. Того, що я був першу заход перший не вкрив. І тут, бачите, трошки десь видно, тут прозівав, це воно не згоріло. Це просто осадок сажі, чи як скажемо. То його треба обов'язково накривати. І нижній шар також, ну як, тінить, накритий теж, бачите. Так що коптілочка в мене два шара зроблена. Оце так. Обов'язково накривати, тому що буде як оця ось бочка. Чорне, чорне, чорне. Сажа осідатиме і все. Або десь треба нижче трохи робити фільтр, щоб не піднімалася сажа. Так не передасть уже, як воно є. Ну воно не згоріло в мене. Оце так. Будемо зараз викладати. От один, скажімо, листик чи сітку брав один шар. Ось другий шар накритий також. Тут салко, м'яско. То, скажімо, як на мене, то на колір воно нормальне буде. Гаряче. Це ось так, бачите, горить янь. І трошки воно було чорненьке. То на другий заход зробив експеримент, і він получив. Бачите, яка прожарочка, все як положено. Ножиком ріжеться, проштрикується. Значить, воно готове.
Бачите, яка марля. Чорна, чорна, чорна. То воно отфільтрувало його. Це так. Кому що цікаво, пишіть. Відповім на питання.